Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі 36.6, програма про здоров'я. Та я її ведуча Анна Трофімова. В холодну пору року традиційно фіксується сезонний ріст застудних та вірусних захворювань. Щоб перемогти їх, ми вживаємо ліки швидкої дії, які часто містять антибіотики. Проте у такому разі швидко послаблюється імунітет. Але давайте спробуємо боротися із застудою народними засобами. Сьогодні гість нашої програми – відомий лікар-травознай Наталія Земна. І тема розмови – профілактика та лікування травами застудних захворювань, ангіни, бронхіту, нежитю. Вітаю вас, Наталія Петрівна.
Доброго здоров'я.
На вашу думку, чи справді можна обійтися зовсім без пігулок?
Звичайно, можна. І без пігулок не можна. Адже ви знаєте, що препарати є і користується найбільше офіційна медицина, лікарі, які лікують гострі запальні процеси. Наприклад, якщо у людини запалення легень, ось тут треба бути дуже обережним. І треба звернутися до лікаря, до офіційної медицини і пройти, можливо, навіть курс антибіотиків, щоб потім не було ускладнень. А доліковувати вже, звичайно ж, треба методами народної медицини, тобто тими травами, які до послуг людини, які є, які лікують легені, бронхіти і викидають мокротиння. Адже після антибіотиків, коли пройшла температура, коли стало людині легше, то треба, щоб не лишилося застою у бронхах, у легенях. Отже, треба його викашляти, бо іншого шляху немає, щоб його звідти викинути. І ось ми тоді шукаємо ті трави, які пом'якшують, які розріджають мокротиння, і людина може кашляти. До цих трав належить мати-мачуха, належить буркун лікарський. І особливо от в зимню пору або восени там навесні копають корінь алтеї лікарської і 2 столових ложки на літр води кладуть туди подрібнений цей корінь, розмішують його, мішають десь впродовж 30-40 хвилин, допоки не утворюється слиз. І людина починає заковтувати той слиз, і розріджається мокротиння, і очищаються легені, і бронхи. Отже, уже не буде ускладнень і не буде хронічного перебігу цього захворювання. Тому і препарати потрібні, І особливо при хронічних захворюваннях, і щоб не допустити до такого стану. А є народна медицина, є ті засоби, які споконвіків використовувались людиною, для того насамперед народна медицина, щоб не захворіти, дбає про те, і потім, щоб виходити людину. Так і повинні бути, розумієте, такий тісний симбіоз офіційної медицини і народної медицини. А щодо того, що холодна пора року, і от ви дуже гарно сказали про імунітет. Ви знаєте, наші ще прапрабабусі, вони навіть не знали такого слова, як імунітет, але знали, що є в організму якісь захисні сили, які не допускають будь-якого захворювання.
Так. Які найкращі трави використовувати для лікування саме застуди?
Ну, застуджуються найчастіше взимку, правда?
Так.
А де ж їх під снігом будеш шукати ті трави? Треба готувати сани влітку, а воза взимку. Ось так і в народній медицині, і взагалі вдома завжди вчили, що треба заготувати на зиму трави, які потім допоможуть лікувати і застуду, і вірусні захворювання. Якщо не заготувала людина, то є надійний аспірин і аналгін. Це верба. Пішов навіть взимку, прийшов до вербиченьки, чи то вона похила, оця верба така, знаєте, іва називають, плакуча іва, чи то іва з тоненькими такими гілочками, чи то розлога верба, біла верба, там, чи то навіть козяча верба, або червона лоза, чи біла лоза із такими ось котиками. Раніше в дитинстві рятувалися цими котиками не лише від застуди. І ось коли застуда, то беруть такі гілочки тоненькі, і їх подрібнюють і заварюють. Столова ложка на склянку окропу. І потім оця заварка, ну, в склянці, яка, ну, чай заварити, це треба подрібнити і залити окропом. Але якщо це гілочки, то можна поставити на водяну баню або ж поставити на слабенький вогонь. Нехай хвилину-дві прокипить, а потім уже настоювати. А якщо це листя, якщо це квіти, то там на вогонь ставити не треба і на водяну баню. Там можна просто залити окропом, закрити і нехай настоюється хвилин 30-40, а то буває і годину. І ось верба, якщо в застудну пору людина простудилась, то вона бере вербу, п'є чай, можна додати варення, малини або ж смородини чорної і випити такий смачний, смачний, смачний чай. Не дуже солодкий, але дуже насичений. І тоді можна лягти в ліжечко, вкритися, вкутатись ковдрою чи кожухом, навіть раніше кожухом вкривали хвору людину застуджену, пропотіла, а з потом виходить геть усе. Знаєте, як ото ковдру вибиваєш, щоб пилюка вийшла. Отак, коли людина пропотіла, з неї виходить вся хвороба. Вона геть покидає людину.
І до чаю, звичайно, додавати ті ягоди, які допомагають лікувати застуду. Це калина, ось я показала. Це, знаєте, готують морс із брусниці, із журавлини, ось журавлина. Готують морси, додають до чаю, щоб напитися цілющого його і таким чином врятуватися від застуди. Але коли вже людина відчуває, що застудилась, та ще й, не дай Бог, там десь підвищується температура, то тут уже в ліжко так просто не ляжеш. Тут треба подумати про ноги. На підошвах ніг дуже багато рецепторів, і ось змащують підошву ніг, можна навіть гірчицю покласти в шкарпетки і одягти на ноги, і лягти відпочивати. Можна гірчичники покласти, можна хріном натерти. А найчастіше це робили так. Брали часник, подрібнювали його в ступці, додавали солі і, змастивши підошви олією або жиром свинячим, смальцем, або навіть козячим жиром, і потім натирали дуже добре часником із сіллю. Ви знаєте, як гарно проходила застуда, температура вмить щезала, і вже легко дихалося носом, і не доходило до того, що завжди ж починається з нежиті, потім болить горло, потім починається кашель, потім все це проникає в глибину туди, от і виникають далі бронхіти, запальні процеси всіх легеневих, верхніх дихальних шляхів і навіть легень. То треба не допустити. Для того, щоб не допустити, треба пити чай. Чай з липи добре дуже допомагає. Треба обов'язково заготувати смородину. Чорна смородина, її ягоди, які висушували раніше, їх не перетирали з цукром, тому що цукор майже половину губить всього того, що є цілющого у смородині. Треба її сушити. У сушеному вигляді вона нічого не втрачає. Ні вітамінів, ні кислот, ні біологічно активних речовин. І нічого абсолютно вона не втрачає, якщо вона суха. Із сухої смородини можна зробити все. Зварити чай, коли людина застудилась, приготувати страву, додати до компоту. Одним словом, смородина чорна – це була одна із найцінніших ягід для підсилення імунітету. І не лише ягід. Коли збирали смородину ягоди, то збирали листя, висушували на зиму, на випадок, не дай Бог, застуди чи грипу. Ну і набагато ширше це калина. Калину беруть теж з гілками, обов'язково, і так можна висушити ту калину для того, щоб зберегти її, можна тримати її, як раніше, в сінях, там десь тримали або в коморі, От, чи в клуні були такі приміщення, де збирали калину, вішали, вона не боїться морозу, вона зберігала все те, що треба, багато дуже вітаміну С, який потрібен у боротьбі із хворобами людині. Але, як ми знаємо, не лише народна медицина нам завжди підказувала, а й навіть нині кажуть лікарі, що краще захворювання попередити, аніж потім його лікувати. Тобто профілактика.
Профілактика, так?
Ну, раніше не називалось профілактикою, тепер ми називаємо профілактика. Для того, щоб людина не хворіла, вона повинна знати, що саме перше, в холодну пору, взимку, треба тепло одягатися. Але не настільки тепло, щоб потім, як кажуть, впріти, а треба так тепло одягтись, щоб не застудитись.
Щоб було комфортно, так, людям?
Ну, <laughs> да, кажуть, ну навіщо та зима? От не було б зими, то ніхто б не хворів. А я думаю, що це неправильно. Зима дуже потрібна, їй морози для того, щоб боротися з вірусами. Ви знаєте, як багато гине бактерій, вірусів, різних цих хвороботворних мікробів, там, бактерій, вірусів гине від морозу. Морозчиком, знаєте, так притиснуло і все зникло. Чисте повітря від того, що падає сніг. Сніг фільтрує повітря, воно чисте-чисте від того, що падає сніг, профільтровує, очищає повітря.
А якщо, на жаль, все ж таки людина захворіла, ось для лікування ангіни, які ще є рецепти народні?
А теж взимку так шукають ті засоби, які є. Дуже люблять, пити морси. От я вам сказала, журавлина, там, брусниця, а ще є такий великий плід заморський, який називається гранат.
Так, так.
Я думаю, що жодна господиня ніколи не викине шкірки граната, коли почистить її, дасть там до столу чи дасть дитині, бо ж всім ослабленим хворим дають ці ягідки граната. Він дуже добре підсилює організм і бореться із застудою, і з грипом. То от в лікарню, коли йдуть до хворого, що хочуть взяти, що можуть взяти для того, щоб побажати здоров'я людині і щоб вона швидше одужувала? Звичайно, беруть апельсини, мандарини, гранат беруть і йдуть. І ось гранатові шкірки, якщо їх заварити і пополоскати ротову порожнину, то взагалі запальні процеси із слизової оболонки рота зникнуть і дуже добре допомагає для лікування ангіни. Навіть от коли бувають гнійні ангіни, запальні сильні такі процеси, щоб не допустити до гнійної ангіни, звичайно ж таки полощуть ротову порожнину і горло шкіркою граната відвареною. Столова ложка на півлітру води. Заварили, можна навіть поставити на водяну баню там на хвилин 10, а потім настояти до теплого стану і в теплому вигляді полоскати ротову порожнину. Ну, добре, звичайно, коли є у рослині і дубильні речовини. І особливо от, ми дивимося на ті рослини бактерицидні. А у нас що вважається сильною бактерицидною рослиною, коли от кашель виникає, коли горло болить? І температура є, і що, і пігулок нема під рукою, бо ж далеко бігти в аптеку або нема з чим бігти до аптеки, тоді беруть редьку. Чорна редька. Сильний бактерицидний засіб від кашлю, навіть від нежить і при температурі, та й смачний же який цей корнеплід. Зрізали його, видовбали ямочку таку, знаєте, виколупали її там і насипали туди. Можна покласти меду ложку, а можна просто цукру. І так за 2-3 години набирається сік. Сік такий смачний. Навіть діти з великим задоволенням вживають його. Я пам'ятаю дитину одну, вже видужала дитина, а просить іще, каже: мама, дай мені того сиропу смачного, бо коли я хворів, так ти ж мені щось смачненьке давала, а тепер я одужав, то тепер ти не даєш мені.
Сподобалось так?
От дитячий організм, він настільки чутливий, він знає, що йому треба. А редька, вона ж тонізує шлунок, вона допомагає печінці працювати, вона налагоджує функцію кишківника, вона дуже потрібна. Там є гіркоти, тобто є гірчичні олії, але їх не так багато. Приємно дуже пожувати редьку для того, щоб працював нормально шлунок і нормально працював кишківник. От діти відчувають. Дорослі вони вже, знаєте, якось трошки відбилися не від рук, <laughs> а відбились від природи. Дорослі вони вже не мають такого відчуття. У них нема такої інтуїції, як от у дитини. Вона відчуває, розумієте? А людина вже давно відійшла від природи, вона не живе.
Звикли, на жаль, до пігулок, так?
Да, вона не живе в гармонії з природою. І ось був Новий рік, ну, у багатьох стояла жива ялинка. Я завжди просила всіх, щоб збирали хвою сосни. Ви знаєте, який це чудовий засіб для того, щоб вилікувати застуду? Наварили чаю із хвої сосни. Так, столова ложка десь на півлітру наварили і цей чай випили. Можна підсолодити медом, або ж можна додати варення якесь, калини, малини, там, от смородини. Знову ж, бачите, не забуваємо про смородину.
Так.
Наварили такого чаю, попили. І найголовніше, щоб відновити свій організм, щоб застуда вся вийшла, щоб ніякий вірус не забрався в організм, то тоді ми робимо із хвої сосни ванни.
Беремо так пригорщі великі хвої сосни, можна її подрібнити, а можна так, кладемо в казан або в каструлю, заливаємо водою, поставили на вогонь і закипіла хвоя сосни, відставили її, а потім чекаємо, щоб вона настоялась, допоки прочахне, і виливаємо у теплому вигляді у ванну. Ви знаєте, після такої ванни люди виходять омолоджені, вони якось, знаєте, світяться навіть. І відчуває людина, що їй легко дихати, що куди поділась застуда, що ніс прочистився, ніби й не чхала, ніби не закрапувала нічого, а у носі стало легше дихати. Ось таке все те, що є навколо.
А як лікувати бронхіт народними методами? Які є рецепти?
Бронхіти – це треба брати пом'якшувальні засоби, пом'якшувальні, щоб усунути запальні процеси, щоб не залишалось там, знаєте, нальоти такого от харкотиння буває, то бронхіти добре лікуються, от калиною добре лікуються. Є ж така рослина, от мати-мачуха, а ще є рослина, яка називається пульмонарія. Це рослина для легеневих всіх захворювань, верхніх дихальних шляхів. Це називається ще медунка. Така красива медунка. На одному стебельці квіточки різного кольору. Сині, бузкові, рожеві. В перший день квіточка рожева, у другий день бузкова, а на третій день синя. От оцю пульмонарію, легеневу траву збирають для того, щоб лікувати легеневі захворювання. І ще є примула. Навіть у багатьох, я бачу, на дачі, вдома, в садочку росте першоцвіт весняний. Першоцвіт найкраще лікує легеневі захворювання, оці всі запальні процеси і навіть легені. Примула. А якщо вже немає, от ви кажете, от нічого нема, все засипало, снігом закидала зима, засипала вона ковдрою, застелила землю всю, рослини закрила, щоб вони були живі і добре себе почували навесні, щоб вони розквітали, то вдома є теж, вдома є домашня фіалка. Фіалочка домашня, 3 листочки на склянку окропу, заварили і випили. Як добре лікує всі верхні дихальні шляхи, бронхіти і навіть легеневі запальні процеси. Фіалка домашня, яка стоїть на підвіконні, взимку вони, ці фіалочки менше цвітуть, але можна 3 листочки позичити фіалочки для того, щоб пролікуватись. Ну і вдома є алоє, каланхоє, а ще я завжди раджу калачик. Не цуратися калачика, герані. Він не лише Понижує тиск, якщо покласти його на зап'ястя. У гіпертоніків він рятує для того, щоб понизити тиск підвищений, нормалізувати його, кладуть сюди на зап'ястя. А ще коли дитина хвора, болить вушко дуже, запалення, знаєте, буває так, запалення середнього вуха, от, отит у дитини. І мама розгублюється, дитина кричить, дитина не може спати, дитина крутить голівкою, бідна, і порятунку просить, а мати не може знайти. То цей калачик можна взяти, так зірвати його, скрутити в таку трубочку, от, і поставити у вушко. От. І оцей калачик усуне біль. А він. Або ж можна взяти одну крапельку соку калачика і закрапати. Також і закрапують ніс. Теж коли нежить у дитини, то калачиком рятуються від нежиті, від запалень вуха і навіть п'ють, якщо бронхіти, якщо людина вже захворіла. Ну, ви знаєте, ще при захворюванні, коли вже зовсім застудилась людина, і ось ви знаєте, нежить, болить горло. Що ми тоді шукаємо? Ми шукаємо ще один метод, про який я не згадала. Це інгаляції. Не тільки інгаляція димком оцим із часника, а ще є інгаляції, які роблять з картоплі. Взяли картоплину, помили, поклали її, зварили. І коли вже картопля зварилась, воду відлити, а картоплю саму поставити в каструльці там чи в посудині в якійсь, і попросити хворого нахилитись, закрити його ковдрою або простирадлом, або навіть рушником таким, і людина повинна вдихати ці пари. Глибоко вони проникають. Це і коли гайморит, гайморові пазухи запалені, коли нежить, коли горло болить, коли далі бронхіти. І ось вдихаючи пари картоплі, людина почуває полегшення. Кілька таких інгаляцій картопляних, і вже ось тобі застуди нема.
А чи можуть лікарські засоби рослинні зашкодити здоров'ю?
Звичайно.
І у яких випадках?
Це якась хибна думка у людей, що якщо я п'ю пігулки, то буде боліти печінка, а якщо я п'ю трави, то їх можна пити скільки хочеш і ніякої шкоди не буде. Ой, як люди багато шкодять, а особливо ті, які беруть самотужки. От взяв якусь рослину, як кажуть, одна баба сказала, що там ця рослина лікує те чи інше захворювання, то може собі людина нашкодити обов'язково при захворюванні, чи навіть коли хочеш пролікуватися, чи навіть хочеш профілактично застерегти себе від захворювання, треба звернутися до лікаря. Хто ж може підказати, що треба лікувати? Чи то треба лікувати шлунок, чи кишківник, а можливо там хвора печінка, а можливо там хвора підшлункова залоза. Ось тут треба розібратися, що ж треба лікувати.
Тобто спочатку поставити діагноз, так?
Звичайно, треба обов'язково, щоб лікар поставив діагноз.
У лікаря.
Ну і потім, пам'ятаєте, ну, перше правило – не зашкодь.
То якщо самотужки лікуватись, то можна навіть зашкодити, не знаючи, не вміючи користуватись рослиною, або взяти велику дозу її, або ж не ту рослину взяти. Люди, знаєте, вони якось не знають дії рослини на людський організм і навіть не знають, як знайти ту рослину. Тому може людина помилитись, а помилка вона може коштувати здоров'я, а іноді навіть і життя.
Чи можна самостійно збирати лікарські рослини, чи краще аптечні застосовувати?
Ну, аптечні вони пройшли вже перевірку, вони вже не будуть мати якихось там шкідливих речовин, тому що обов'язково проходять перевірку трави. В аптеці можна брати. Але людина, якщо сама знає, то вона повинна ще й знати, в яких місцях треба збирати трави. Треба збирати подалі від дороги, залізничної дороги, залізниці, шосейної дороги, ну і подалі від якихось фабрик, заводів, де є шкідливі викиди, і навіть під цими високовольтними теж проводами, цими теж небезпечно збирати рослину. Отже, треба знати чисті місця. Колись говорили, що треба збирати трави там, де не чути голосу півня. А тепер треба збирати трави там, де не чути гуркоту машин, поїзда, подалі десь отам, в природі, де чисті місця. І збирати вміючи і знаючи. Якщо ви збираєте рослину, ви повинні її знати, як вона виглядає. Знати, коли її збирати, в яку пору. Іноді рослину треба збирати на сході сонця, коли ще роса не впала. Іноді треба збирати тоді, коли рослина суха. Іноді треба збирати після дощу, а в деяких випадках після дощу, коли збереш рослину, вона геть нічого не допоможе. Тобто треба вміти знати, насамперед треба знати і правильно приготувати. Одну рослину можна сушити, а іншу можна зробити настоянку із цієї рослини. Переслідуючи те, що ви будете лікувати, і яка рослина, який хімічний склад. Це не просто так. Пішов, назбирав, накосив трави, насушив, хоча в народній медицині косять траву. На лузі накосили трави і є сіно. І ось взимку, коли застуда, беруть, насмикують із копиці того сіна, приносять оберемок у хату, заварюють сіно те і роблять ванни. Це кращі ванни, ніж із хвої сосни, тому що там все є. Там багато дуже трав, і людина, коли приймає таку ванну, вона зовсім оновленою виходить. Тому що всі ті трави, які є у сіні, вони всмоктуються в організм, адже шкіра – це орган.
який теж приймає всі цілющі речовини, приймає і всмоктуються вони. Я думаю, що наші глядачі скористуються такою порадою. Ну і ще не забувайте про те, що взимку треба пити чай, але дуже доцільно. І ось я не раджу пити зелений чай, тому що він послаблює людину. Спочатку він її заспокоює, але дуже розслабляється шлунок. І тоді з часом шлунок працює уповільнено, тобто їжа не перетравлюється, бродить, гниє і утворюються токсини. А від цього страждає і печінка, і підшлункова залоза. Отже, взимку треба тонічні чаї пити з гіркотами більше і менше солодощів.
Так, зрозуміло. Дуже вам дякую за участь у нашій програмі. Шановні друзі, на цьому наш час в ефірі вичерпано. Нагадаю, що гостею нашої програми була відомий український лікар-травознай Наталія Земна. І говорили ми про цілющу силу лікарських трав у лікуванні застудних захворювань. На цьому я з вами прощаюсь. Бережіть себе. Бувайте здорові!